Ми вже маємо. Ми вже маємо готове кріплення номеру. Ось поворотники, які були перенесені е, з десь о, о, звідси, от сюди. Підчистив бокса, в нього вмонтував вже вольтметра та зробив отаку штуку. Не знаю, може ось таке от. Оце буде маса. І оцим ковпачком воно ховається. А тут буде замок запалення. Я поки що ще не придбав його. Також вже готове сидіння. Система на, на кликах. Амортизатор, який доробляв. Довелося прибрати рідну пружину, бо вона дуже жорстка. Підрізав рідний фільтр, тут я потім дороблю. Можливо, я виведу ось так нульовика одного, щоб все було доволі приплюснуто. Також з таких відводів я потім підключу рідний роз'єм коробки. Хочеться мені його залишити, бо якось воно дуже так виглядає прикольно. Потім вихлоп. Вихлоп я робив з таких труб, але усі кути я робив вже з цих водопроводних, водопроводних відводів. Катушка буде закріплена десь тут. Блін, я ще не закріпляв її. Ну, десь так вона буде стоять. Генератор все-таки я буду, мабуть, або переподключати, або купувати нову обмотку та дружити його якось. Сюди встановив сигнала, як на мене, дуже гарно виглядає. Бак я ще не закінчив, з баком дуже багато роботи доведеться провести. Але я точно не знаю, досі не впевнений, чи буду я його лишати, чи я встановлю інший. О, вихлоп. До речі, вийшло в мене зберегти оцю штуку. Воно все робить, задня врубається. Тільки, о, врубив. Буде трохи підпиратися карбом. Бо іначе, або потім перероблю на тяговій системі, як я робив, робив на Уралі, щоб воно було через, ну, ручку вмикалося. Отже, по вихлопу. Пішов він зверху. Спочатку я кидав зверху о, у цей, але потім переробив, пустив його під низ, донизу і вийшло ось так.
Дуже непогано. Можливо, воно якось не дуже весело та унікально виглядає, але мені, мені досить, до речі. Мені вистачить, ось воно. Ну, він трохи виходить від рами, трохи, але ногам нічого не заважає. Доробив же ж водійські стоять. Бачок ось тут втулений. Потім, може, вкорочу ту шлангу, не знаю. Ну, ще дуже, та як завжди, багато роботи. Дуже багато роботи, що можна ще сказати. А з цієї сторони в мене вийшло зробити лапку ось таким чином, що вона має дуже короткий хід. Оце все від, від китайця якогось, я не знаю. Оце я вже сам доробив сюди. У мене були такі штуки, я їх встановив. Тобто, щоб для, для ноги було зручніше. Ну, рідні тяги, вони вкорочені через якийсь там шматок пальця, то приварив, зробив. Оце я подовжив шматком від е, барабанного тормозу. А, а як я їх туди встановив? Туди я брав стокові лапки, відрізав від них шліцьову і потім вже зварював з цим, воно, воно металеве, то мені пощастило. Ось, потроху, потроху. Я дуже чекаю на вилку, коли вона вже з'явиться, але поки що її нема. Для того, щоб на ньому просто сісти поїхати, я можу вкинути будь-який з баків, навіть той, навіть щось з цього багато є. Бак, передня вилка і перехідна плита під задній тормозний диск. А також треба буде зробити кріплення супорта. Я не можу його зараз зробити, тому що мені треба, щоб оце було рівно, то треба, щоб токар зробив. І потім вже відцентруватися по цьому, орієнтуватися, як відносно цієї труби буде встановлено супорт. <clears throat> Але поки що так. Сидіти на ньому дуже зручно. Я до всього дотягуюся, поза вже не креветочна, тому що кермо трохи вперед, трохи прямо, вже зручніше. Кермо, до речі, не чіпає бака. Це я робив кліпони е, з того, з руля касіка. Не почищав їх навіть ще нічого. Це просто так лежить тут, аби, аби було. Пульти керування я лишу що? Мені потрібно лише монетка, сигнал, оце буде вмикатися світло <clears throat> через жабку, через трос.
Це чорновий варіант. Мені треба було перевірити, як, як воно буде працювати, але воно робить. В принципі. Поворотники будуть перемикатися ось цим звичайним рычагом, що мені достатньо буде. Вся гідра буде робити від троса. А, мені потрібні лише задні Г Т Ц, щоб оце все правильно реалізувати. Трохи подалі відійду. Проєкт має вже такий вигляд та такий стан. Тобто якісь там дрібниці, але вони забирають дуже багато часу. Не дивлячись на те, що вихлоп я зробив доволі швидко. Поки що взагалі питань нема. Мені хотілося б його якось завести, подивитись, послухати, як воно буде робити. А коли я це все закінчу, то я нарешті приберуся в гаражі. Повністю цей безлад я переберу та що буде не потрібно, здам металолом. Ну, ну так, до речі, можна показати ще. Тобто нормально, даже, даже дуже.